Звичайна печінка, наче нічого особливого, але в поєднанні з вогнем, палітрою спецій та зеленого яблучка ця страва стане неймовірно смачною. І саме ніжна печінка тут відіграє головну роль. Печінку не можна пересмажувати, інакше вона образиться і буде суха, як жарт на корпоративі. Ось воно щастя простого життя. Це не просто їжа, це сердечна страва, яка готується для тих, кого любиш. Зберігай рецепт, запалюй багаття і готуй, як пращури на вогні, бо справжній смак народжується в казані. А ви колись бачили небо в казані? Якщо ні, то полюбуйтесь. Весняне блакитне небо. Є такі страви, які не просто насичують, вони гріють душу. Під весняним небом з ароматом диму у чорному казані народжується справжнє диво. Сердечко просмажилися 5 хвилинок і закидаємо печінку. Підтримуємо помірний вогонь, не забуваємо помішувати і не відходимо від казана. Печінка любить поєднання зелених яблук, але якщо вам таке не до смаку, сміливо пропустіть цей крок. Сердечка засмагають, печінка шкварчить, а навколо весна, все зеленіє, починає квітнути, і ти розумієш, не потрібні ніякі витребеньки. Треба лише казан, вогонь, трохи продуктів, і поруч ті, з ким ти розділиш потім цю смачну вечерю, приготовлену на живому вогні, бо таку душевну їжу не можна їсти на самоті. Шипить, шкварчить, булькає, аж дух захоплює. А ви, друзі, полюбляєте готувати в казані? Беремо улюблені спеції. Мені подобається поєднання саме таких. Якщо ви щось не любите, не додавайте. Якщо любите, обов'язково додайте. Печінка з сердечками протушкувалася до готовності. Виймаємо, миємо обов'язково казан і смажимо цибульку. Готування смачних страв – це завжди цікавий експеримент. Можна додати щось своє, можна слідувати рецепту, а можна комбінувати.
Тепер час картоплі. Картоплю можна брусочками, соломкою, хоч і кружечками, як душа лежить. Смажимо до готовності. В ідеалі картопелька має бути зовні золотава, з скоринкою смачненькою, а всередині м'якенька. Друзі, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Вам не складно, а мені приємно. І будемо разом готувати ще багато смачних страв. Вже вдома, коли відкриваєш кришку казана, перед тобою не просто страва, а ще один день твого життя, проведений з родиною. І ти розумієш, такі моменти і є щастя, і хочеться, щоб вони тривали трохи довше. Казан – це не тільки про їжу, це про тепло, про душу, з якою ти готуєш страву. Я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей!